Діти, а хто хоче зі мною в садочок мрій?
Мріяти не шкідливо, це важливо, відкриваймо серця.
Я коли, коли виросту, буду мамою, будуть маленькі дітки. Де ходити сідати садок.
В країні мрій все можливо, повір.
Я хочу дуже-дуже великий садок, де багато яблук.
В країні мрій все можливо, повір.
Хочу поїхати на море і, і ходити на серф.
В країні мрій все можливо, повір.
Коли я виросту, у мене буде велика біла машина.
В країні мрій все можливо, повір.
Я буду рятувальником і буду носити пасажирів.
В країні мрій все можливо, повір.
Хочу, щоб війна закончилась, мы поехали в Дісней.
В країні мрій все можливо, повір.
Буду доктором і буду пацієнтів лікувати.
В країні мрій все можливо, повір.
Я хочу стати королем Лего.
В країні мрій все можливо, повір.
Я люблю бути пожежником, що тушити вогонь. І ще я хочу будувати будинок.
В країні мрій все можливо, повір.
Хочу, щоб закончилась війна, щоб все було хорошо і щоб нічого не ламалось.
В країні мрій все можливо, повір.
Я приїду в Одесу і там буду плавати.
В країні мрій все можливо, повір. Все можливо, запам'ятай.